Вони допомагають знаходити злочинців, наркотики та вибухонебезпечні речовини і у будь-якій ситуації захистять свого господаря. Кінологічний центр «Ревучі пороги 2». Саме тут готують службово-розшукових собак. Центр існує майже 40 років. Окрім підготовки собак, тут займаються і їх розмноженням. Директор центру говорить, це своєрідне ноу-хау.
Мы выдаем по два щенка гражданскому населению, заключаем договор. Они подращивают нам до 6 месяцев. 6 месяцев мы делаем тестирование. И один щенок остается автоматически вам, второй возвращается в кинологический центр. И уже с этими собаками мы начинаем дальше работать.
У самому центрі тренують вівчарок, ротвейлерів та спанієлів.
Назад. Лежать. Сидеть. Стоять. Рядом. Рядом. Собака все время возле левой ноги находится. Рядом.
Це Бой. Разом з Євгеном він служить вже 5 років. Пес – трьохкратний чемпіон України з захисту та дресирування. Він і без слів розуміє свого хазяїна.
Я имею в виду с того плана, хотя бы с этого ракурса, что было видно чуть-чуть собаку. Вместе.
Таких як Бой у центрі багато. Усі собаки тренуються, аби стати надійними помічниками у екстремальних випадках.
Как раз будет продемонстрировано, когда человек, допустим, на службе прыгает в машину и пытается в машине скрыться от работника милиции. Ну, вот сейчас посмотрим, что с этого получится. Садится в машину, ну и пытается.
Також тренують і на пошук різноманітних речей. Наша знімальна група вирішила на собі перевірити підготовку собак.
Дай снимешь. И попытка. Собака должна через машину атаковать преступника. Ну вот примерно где-то так. Примерно где-то так.
А наш оператор став злочинцем. Собака шукала його за особистою річчю – кросівком.
Не, он же показал. <laughs> Сети людей, которые подозревают.
Але найбільш відповідальний момент – тренування собак на пошук вибухівки.
И тут сразу же можно его наручники вести в колодец.
Знайшовши її, собака повинна лягти та показати на неї. При цьому не подати ані звуку, аби не зреагували датчики.
Собака должна обозначить, где это находится. Давай.
Такий підготовлений собака точно не розгубиться навіть у найбільш екстремальних випадках і у потрібний момент стане на захист свого напарника.
То есть укусила, ушла, укусила, ушла, укусила, ушла.
Маргарита Чернишова, Ярослав Бардаков.
Веса достаточно чувствительно, даже любой укус у собаки.
Спеціально для Медіагруп. Нові проекти.
Человек, в принципе, останется.